Всім привіт, друзі! Сподіваюся, що ви так само у захваті від книг Всеволода Нестайка, як і я, а особливо від дивовижних пригод в лісовій школі. Кожна частина даної серії по-своєму цікава, і третя не є виключенням. За хвилинку я починаю свій переказ, а перед тим, як розпочати, я прошу вас підписатись на мій канал, підтримати мене вашими лайками та коментарями. Для мене це дійсно важливо. Так я буду розуміти, що роблю це недаремно, і у мене буде сила продовжувати свою справу. Отже, третя частина починається з того, що ми починаємо свою першу пригоду про Васю Кицина. Отож, на весну до нас прийшов новий учень, і це був Вася Кицин. Мама сказала, що він дуже хороший, хоч і менший за всіх на один рік. Ну, директор погодився, він був і справді гарнюня. Та коли прийшов він до нас, то Вовчик Вовченко і Рудик Лисовенко, як завжди, почали знущатися з нього і співали такі пісеньки. Новачок, новачок, ну і швидкий на язичок, я би доносчик, а в нього з носа дощик. Він був тільки скромним, навіть нічого не відповідав. В щоденниках в нього було «молодець від директора, 5, 5 з плюсом», і все таке. Та раптом на наступний день зупинився годинник, і це було не дуже добре. Далі до ворона звернулися, якому вже 300 років, і сказали: подивіться, що ж там сталося. Він сказав, пропала одна деталь, її викрали. А Рудик Лисовенко з Вовчиком Вовченком кричали: ура, ура, уроків нема, ура, ура, уроків нема. Отож, уроків в них не було. Далі вони почали нашіптувати, що це все Вася Кицин зробив. Чому ж він так прийшов швиденько? Та коли нашептали Косі Вуханю і Колькові Кольченку, то вони були в шоці. Чому це Вася? Вони запитали, не брав? Він сказав, а чому це я не брав? Звісно ж, я не брав. Та ця розмова швидко закінчилась, але далі Вовчик Вовченко і Рудик Лисовенко сказали, давайте в стрілялки, війну війоньку. І ми стали погоджуватись, вони всіх обстрілювали, нам це не подобалося. А коли було сольфеджіо, то він такі звуки произносив. Далі, коли після сольфеджіо ми продовжили гру, Вовчика Вовченка і Рудика Лисовенка уже не було. Ми вирішили зробити делегацію в село і пішли до нашого улюбленого сищика Бровка Барбосича. І він сказав, що все пошукає, хай би його тільки хтось підняв. Отож його всі підняли.
І вже все обгородили, сказали, що вхід заборонено і все таке. Отож, ми почали все обдивлятися і не розуміли, хто ж це такий, хто вкрав. І було написано місце злочину. Далі Бровко Барбосович знайшов дещо цікаве. Це була пір'їнка від сороки. Та потім сказала сорока, що вона нічого не крала, і ми її обшукали. А далі ми ще й побачили листівку для директора і сказали, якщо ти не вкрадеш годинника коліщатко, залишишся без хвоста. І далі ми зрозуміли, що ці помилки написали Вовчик Вовченко і Рудик Лисовенко. І ну, наш директор, ну знаєте, він такий скромний, що сам заїкається, і запитав, хто писав? І Вовчик Вовченко з Рудиком Лисовенко получили по дві носатих двійки за поведінкою і за мову. Та на наступний день до нас прийшов лев, справжній. Його привели. Він побачив свого сина, Васю Кицина. Ми були всі в шоці, що це взагалі його син. Та потім цей лев вклонився і сказав: дякую, що оберігала його, ще й поставила в таку гарну школу. Я завжди хотів, щоб він там вчився. Вона сказала, та нема за що, його просто взимку на дорогу викинули. Я думала, він помер, але почала його обігрівати. А далі побачила, що така школа гарна є, от і відвела його. Отож вони вирішили стати сім'єю, а всі заспівали гарну-пригарну пісню. Друга пригода про Енелолика, Уфу і Жахоб'яка. Отож до нас на математиці пролетів якийсь странний чайник з двома очима. Всі голосували і урок зірвали навіть. Та Бровко, він дуже багато шукав, але нічого ніяк не знайшов. Отож нас залишили, батьки пішли в магазини. Ми почали розмовляти про щось, аби щось. Та раптом до нас перестрибнули якісь два чужинці, і ми запитали, ви хто? Інопланетянини, відповіли вони. Нам не дозволяють з вами розмовляти. А вони сказали, а ви спробуйте Розмовляти з місяцем. Ми спробували, побачили наших друзів і їхніх батьків. Нам було досить цікаво і навіть дуже цікаво, але далі ми згадали, що якщо вийдете із дома, вуха вам повідриваємо. Як ми це згадали, то не захотіли піти, але нас все-таки відвели. А там нас спіймали в шмафії мафії. І ми були трішки здивовані, тому що на нас почали атакувати. Ми сказали: "Не трогайте нас, а то получите". Вони розсміялися і почали тільки воно вдарити, як до нас прибігли наші найкращі други Уфа і Енелолик. Вони всіх побили. Та раптом нам розповіли про жахоб'яха. І це розповіла навіть Раїска Мяу. Ми здивувалися, хто це. То це був дракончик, маленький такий. Ми з ним погралися, нам було весело, навіть дуже весело. А далі дракончик дещо попросив тата, можна погратися, а ще якийсь дуже дивний секрет. І ми не розуміли, що це. А далі зрозуміли: покататися на ракеті. Потім ми каталися, до нас вже дійшли вістки, що Уфа і Енелолик грались дуже гарно з жахоб'яхом. А далі до нас прилетіла на наступний день знову ця тарілка уже з трьома очима. І ми побачили батьків. Директор і всі вчителі були в шоці. Та вони сказали: "Тримайте цю монету в знак згоди, а тепер ми улітаємо". Жахоб'як також із своїм татом полетіли. А на цьому у нас все закінчилось. Ну а на цьому ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть нові коментарі. Для мене це важливо, навіть дуже важливо, друзі.